Привіт, мій Ютуб, мій дорогий глядач. Продовжую розповідати про свої будні в Швеції. Сьогодні, двадцять дев'яте серпня, ми закриваємо наш літній рибальський сезон на форель, зокрема. На харіус ми ще будемо рибалити і восени також. Я дуже тепло одягнена, бо в нас вже не по-дєтськи прохолодно, особливо вечорами. А зараз вечір. Я не знаю, яка година. Ну, десь пів, о пів на шосту. Ми в лісі. Йдемо до лісової річки. Може, пощастить побачити оленя. Я якось трішки замучена. Сьогодні була в мовній школі, вивчала новели, про це розповім згодом. Розповім про те, що мені, зокрема, дуже не подобається в Швеції. Але про це згодом. Поки що йдемо рибалити. Побачимо, чи трапиться форель, чи не трапиться. Дуже-дуже цікаво. Красива наша природа. Наша, ну, шведська. Ну, я вже вважаю її також своєю. Тут такі рослинки красиві. Хто знає, скажіть, що це. Зараз покажу. Ось оце. Що це таке? Хто знає? Воно мені дуже подобається. В Україні воно мені не траплялось на очі. І ним встелене буває така серйозна ділянка лісу, чи галявини, чи поля. І виглядає дуже красиво. Ого, всіх уже на місці. Тут часто гуляють олені. А це, до речі, теж оленячі тропи. Ми їх під себе адаптували. Олені йдуть до річки і лосі пити воду. Це знайома вам річка. Я вже тут була один раз в минулих відео, коли відкривали сезон риболовлі. Все, замовкаю, бо форель має гарний слух. Мені здається, в неї достатньо високий інтелект, так що не буду палитись до наступного кадру. До речі, тут моя тінь. А рибалити треба так, щоб тінь в жодному випадку не потрапляла у річку. Добре, що мій тато збирав такі курки від вина. Дуже класні.
Що, наживка є? Будемо пробувати. Ай, от така красуня. Ще одна. Веде, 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 веде. Ого, яка. Не кричи. Ти будеш приготована на вечерю. О, оце то да. Ну, красуня. Це вже, мабуть, п'ята. Але черв'яка захавала.
Є, веде, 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 веде. О! Yes. Стоять. Така краса. Ох, веде, веде, веде. Є. Йо. От такий улов у мене получився. Довольна. І от такий улов Стіга Інгімар Там. О, оце рибак. Краса. Зараз я роблю мій улюблений момент. Об'єдную. Плідний день. Таке гарних піввідеречка. Я довольна. Краса.